Охайо, guys, з вами знову вашсемпай, і ми сьогодні забираємо двадцять третій титул у мене на аккаунті. По факту двадцять четвертий. Ось, але саме по титулам за персів це буде двадцять третій титул у мене на аккаунті. Відразу його забираю, не, не затягуємо час, я взагалі не люблю затягувати час. У мене вже, до речі, майже е, сьомий level в рекорд, recorder level. Ось, напишіть, який у вас, до речі. Так, і що? Далі ми робимо, робимо саме ось так. Я не знаю, просто хочу собі цей скін купити. В мене, в принципі, блінгів на три скіни епічних вистачає, тому один із них залітає. Не знаю, мені чимось сподобався цей скінчик. Та й мені набрид, чесно кажучи, цей восьминіг фен. Тому що? Blue Pincher, Blue Pincher Фенг. Залітає у нас. <laughs> Йдемо в соло ШД. Зараз будемо потужнічати в штольні на Фенгові. Це максимальна діч буде, але ми це будемо робити. Тому, до речі, давайте відразу підрубаємо Sugar Rush, щоб трошки, як то кажуть, оживити моментик. Моментик. Погнали. Не забувайте прожимати лайкоси, ось, писати коменти, залітати, підписуватись на цей канал, це дуже важливо, чуваки, хто ще не підписався. Ось, ну і там по бажанню в Telegram, Discord, якщо хочете, залітайте, якщо не хочете, не залітайте. Ось, а ми погнали. А, до речі, я забув, я забув поставити титул. Титул на Фенга забув. Ну це, це мій мут, це тупо мій мут. За- забути зробити фішку, задля якої я почав відос. Це тупо мій мут, так, непогано. Мені потрібна ульта. Блін, ну на цій мапі досить непогано можна фенгом грати, просто, е, просто проблема в тому, що треба гіперзаряд швидко нафармити для того, щоб через стінки літати. Ось. Так, непогано. Боже. Ти адекватний. От з Ель Прімо дуже погано. З Ель Прімо дуже погано, тому що він мене винесе. І треба, ну, максимально обережно бути з цим чувачком. Це той самий момент, коли треба дуже обережно бути. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Братушка, братушка, давай, <laughs> давай. Ми розійдемося мирно, чувак. Ми розійдемося мирно. А, я не хочу бути, ну, в такій самій ситуації, як і цей. Як Ель Прімо. Так, у типа п'ять банок, це погано, блін, я не хочу, тут може бути Шелі.
Ну, якесь погане відчуття, що зараз щось станеться, якщо я на... зайду на мід, але, ну, я не міг не зайти. Я не міг не зайти. У мене ще й ульта була, було бажання, я не знаю. Ну, було відчуття, що я зможу засейвитись. <laughs> Але, як ви бачите, ну, відчуття безпеки в штольні — це останнє, ну, типу, що може якось бути. Так, непогано. У мене вже є дві тички. Ще мені дві тички залишається. Nice. Боже, тупо два генії зустрілись. Бро. Зрос. Блін, ну проти рікошета на цій мапі, ну це, це невдячна справа грати. Я надіюсь просто, що тут нікого немає. Кайф. Якби тут хтось був, було би <laughs> дуже погано і неприємно. А отут, отут уже проблемки. Тут уже проблемки того, що, ну... Чувак від мене не відстане. Чувак від мене... Nice. Ну, у мене хоча б ульта буде. Пу-пу-пу. Ого! Ого! Я обожнюю ште... ш... штольню. Я обожнюю просто її. Але... Nice, ми за... За... заробили чотири кенді, чотири цукерки. За... <laughs> Боже, це якийсь крінж. Ластово, ластово, чуваки, заключно зіграємо. Ось, на потужному фенгові. Я по собі подивився по своєму геймплею і вирішив, що найбільш профітніше з Sugar Rush грати саме дві катки. Дві катки якраз таки в цій, боже, в арені. Можна хіба що, якщо ще робити, щоб ще більше профіту отримати, це зіграти одну катку, одну катку в арені. Якщо у вас залишиться там хвилин чотири, то сходити, наприклад, там в ШД. Ось. І потім, якщо у вас ще залишається, ну, типу, щоб в арену сходити, достатньо, щоб у вас там, я не знаю, залишалося е, пару секунд, просто щоб вас в гру пустили, і це вже буде добре. Ось, в принципі. В принципі, якось так. Але мені здається, що якраз таки в арені найбільш, найкраще всього і найбільш профітніше фармити цукерки. Ось, бро, що сидим? Може мені ульту даси? Типа нуль банок. І в тебе теж нуль банок, бро. Будемо щось робити з цим, чи як? Чи що? Угу. Тип, походу, в моїх кущах уже. Чи, можливо, на міду. Та, він вже на міду. Угу. Угу.
Фу. Блін, якби зараз, е, ну, на мене залетів е, баз, я не знаю, що б я робив, чесно кажучи. Чесно кажучи, я не знаю, що б я робив. М. Блін, я не знаю, хто то на міду, а мені хочеться топ один залутати. Але, блін, тут. Тут е, типи без мене, мені здається, хочуть теж топ один залутати. Бро тут сидить і думає, що, ну. Ні. Ну, Дончик. А я то тебе. про- Ось так буває, прожимаєш гаджет, а, а він не спрацьовує. Це просто, я не знаю, якийсь, е, якийсь крінж. Я, зв- звичайно, дуже класно, новий є титул, але, ну, але, ну, на такого персонажа, ну, чесно кажучи, особливо в штольні, ну, дуже мало якої, якогось профіту взагалі. Прожимайте лайкоси, чуваки, пишіть коменти, залітайте в Telegram, Discord. Ось, куди хочете, туди залітайте. З вами був ваш Семпай. Е, у мене ще декілька титулів є, треба їх теж буде залутати. Ось. А з вами був Семпай. І всім. Інтай.